Добрий день. Ми з вами вже знаємо, що склад та будову молекул органічних речовин можна позначити різними способами. Є для органічних речовин такий запис формул, який схожий на те, що ми знаємо з вами з неорганічної хімії, тобто звичайна або брутто-формула, які ще називають, яка відображає тільки склад молекул органічних речовин. Порівняємо. Наприклад, у нас є H2SO4, сульфатна кислота, і є формула C2H6, формула етан, органічна речовина, вуглеводень. Ми бачимо, що тут дуже схожі формули, і там, і там є хімічний склад якісний, тобто з яких атомів, яких хімічних елементів складається речовина, і кількісний, тобто скільки атомів кожного хімічного елемента входить до однієї молекули речовини. За допомогою таких формул можна відображати склад як речовин, що мають молекулярну будову, так і тих, які мають немолекулярну будову, але ми пам'ятаємо, що всі органічні речовини якраз мають молекулярну будову. І водночас для органічних речовин дуже важлива і впливає на їхні і фізичні, і хімічні властивості не тільки якісний та кількісний склад молекул, а й розташування атомів у молекулі, їх послідовність у відповідності з їхніми валентностями, те, що називається будовою молекул, будова молекул. І вже така формула нам мало чим допоможе стосовно визначення будови молекули, бо тут, можливо, ще якось ми досить жорстко можемо розташувати атоми хімічних елементів, а в інших ситуаціях, наприклад, ось в такій, ми можемо розташувати атоми і ось таким чином, скажімо, і ось таким чином, і у нас будуть виходити різні за властивостями речовини. Тобто тут склад, тільки склад речовини нам може і не допомогти. Тому на допомогу нам приходять ось такі формули, які я тільки що вам зобразив, це так звані структурні формули, які показують за допомогою валентних штрихів, або яких спрощено називають зазвичай рисочок, валентності, зв'язки. Якщо це одна рисочка, один валентний штрих, то зв'язок називається одинарний або інакше ординарний, за допомогою однієї пари електронів спільної. Якщо це буде дві рисочки між двома атомами, то це буде подвійний зв'язок. В такому варіанті зображення нашої формули етану буде виглядати ось таким чином.
Це структурна, вибачте, формула, яка показує не тільки кількість атомів, не тільки які це атоми, а й так, як вони розташовані. Тобто порядок їхнього розташування відносно один одного. Така формула дуже інформативна, дуже цікава, але вона досить громіздка. Тому в органічній хімії використовують часто так звані структурно скорочені формули, де позначають валентним штрихом тільки зв'язок між атомами карбону. А оскільки атоми гідрогена одновалентні і їхнє розташування однозначне біля атомів інших хімічних елементів, то їх просто позначають ось такою загальною кількістю. Це структурно скорочена формула. Вона майже нічого не втрачає стосовно інформації, але дуже багато дає нам вигоди в плані спрощення і швидкості роботи. Але і це ще не все. Справа в тому, що коли ми пишемо з вами отакі структурні або структурно скорочені формули, ми не зовсім правильно відображаємо будову молекул, тому що ці молекули мають, ну, по-перше, вони мають просторовий характер. Ми їх малюємо на площині, ми пишемо формули на зошиті або на дошці, а насправді то наші молекули – це об'ємні структури, які мають певні кути між хімічними зв'язками, і ці кути не завжди дорівнюють 90 градусів, як на нашому малюнку. Наприклад, якщо ми запишемо з вами таку речовину, яка називається пропан, то зазвичай, коли виконують якісь вправи або розрахунки, то пишуть цю формулу ось таким чином. Але насправді кут між зв'язками атомів карбона становить не 180 градусів, як ми з вами тут бачимо, а менше 109 приблизно градусів. Тобто молекула буде мати у нас не лінійний, а кутовий вигляд, ось приблизно такий. І якщо ми візьмемо з вами більше атомів карбона і будемо будувати ланцюжок там, з 4, з 5, 6 атомів карбона, то у нас вийде такий зигзаг, а не пряма лінія, як можна було б уявити з такої спрощеної формули. Тому ми зробимо ще один крок і від площинних записів перейдемо до об'ємних моделей. У органічній хімії дуже розповсюдженою роботою є використання так званих об'ємних шарострижневих або інший варіант – це будуть масштабних моделей. Ми зараз подивимося і ті, і інші на прикладі. Шарострижневі моделі досить прості у виконанні, їх часто застосовують як такий довідковий матеріал в хімічних лабораторіях і у шкільних, і у вузівських. Ми можемо з вами вдома самостійно, якщо є у нас шматочки пластиліну кольорового, з таких кульок змоделювати те, що зараз пишемо, малюємо за допомогою тих чи інших формул. При цьому слід мати на увазі, що для певних хімічних елементів загально прийнятим, міжнародно затвердженим є використання певних кольорів. Наприклад, у нас атоми карбону кульки будуть зображатися ось таким чорним кольором.
Гідроген білим кольором, оксиген червоним, нітроген синім, хлор жовтим. Ось такі умовні кольори. Ще раз. Карбон – це у нас чорний кольор, гідроген білий, оксиген червоний, нітроген синій, хлор жовтий. Ну і інші хімічні елементи теж мають умовні кольори для таких моделей загально прийняті. Що ми можемо зробити з вами за допомогою таких кульок? Дуже простеньке моделювання, доступне вам у домашніх умовах. Якщо у вас є пластилін вдома, то ви спробуєте такі ж самі моделі за невеличким завданням зробити, сфотографувати і надіслати на Google Classroom. Візьмемо модель молекули метана. Це найпростіша з органічних речовин. Склад молекули метана, зараз давайте перегорнемо сторіночку. Молекули метана зображається ось такою формулою. CH4, це брутоформула. Ось такою можна зобразити структурною формулою, але якщо ми подивимося на структурну формулу, можемо зробити такий висновок, що молекула у нас площинна, тобто розташована на площині під кутами 90 градусів. Насправді це не так. Насправді молекула об'ємна і має форму так званого тетраедра, тобто такої піраміди, кожна сторона якої це <coughs> рівносторонній трикутник. І за допомогою якихось там шматочків деревини і пластилінових кульок ми можемо з вами скласти модель такої молекули. Ось таким чином, наприклад, дотримуючись кутів таких пірамідальних, ось під однаковими кутами таку пірамідку ми з вами тетраедр спробуємо змоделювати. Раз, два, три кульки. І четверту розташуємо зверху. Ось так. І у нас з вами вийшла модель молекули метана. Ось така об'ємна. Як бачите, вона не дуже схожа на ту пласку картинку, яку ми з вами малювали на листочку паперу. Вона об'ємна модель, ось така приблизно. За такою ж схемою, за таким принципом можна зробити моделі і для більш складних речовин. Ну, наприклад, у нас буде з вами етан. С2H6. Уже знайома нам речовина С2H6. Формула. Звичайно, С2H6 формула структурна.
І С2H6 модель шарострижнева за допомогою пластилінових кульок. Ми заберемо один з атомів гідрогена і приєднаємо замість нього атом, чорненьку кульку, атом карбона. Ось так. І приєднаємо до цього атома карбона, до чорної кульки, відповідну кількість атомів гідрогену білих кульок, так, щоб у нас кути залишалися такими, як потрібно. 109 приблизно градусів. Якщо зовсім точно, то 109 градусів 28 минут. Ось так побудуємо нашу модельку. Ось така вона буде. А до речі, ви бачите, що коли ми робимо таку модель, у нас обертаються кульки навколо своєї осі між атомами карбону. Це не випадково. Справа в тому, що і в реальному житті молекула може обертатися. Один зв'язок – це одна вісь, яка може давати ось таке обертання, і наші атоми гідрогену можуть розташовані бути один відносно одного у різних позиціях. Одна позиція – це коли два атоми гідрогена знаходяться напроти один одного, ось так. І ніби закривають один одний від стороннього ока. Ми бачимо тільки одну картинку, ось так. Один накладається на інший. Така структура називається затіненою. Затінена. І інша структура, де повернуті на певний кут, і ми бачимо всі шість атомів гідрогена ось таким чином. Ця структура називається загальмована, тому що вона більш стійка і фіксується в такому положенні молекула більш вдало. Оці обороти навколо своєї осі називаються конформаціями. Молекули можуть існувати, як ми бачимо, етану, у двох різних конформаціях. Одна затінена, інша загальмована, і одна з них більш приваблива для молекули, скажімо так, ніж інша. Додамо ще один атом карбона, ще два атоми гідрогена і побудуємо тепер уже молекулу пропана. Ми ж не забули, що молекула пропана не лінійна, а кутова, зигзагоподібна. І ми її таку зараз з вами і зробимо. Сюди ще гідроген. І сюди. Ось на модельці дуже добре видно, що посередині атом карбона буде мати біля себе тільки два атома гідрогена, тільки дві білих кульки таких. Ось вони є. І під кутом розташуємо ми з вами атоми карбона не під 180, а під 109 градусів. Ось так. І у нас з вами вийшла модель молекули пропана. Тепер уже ось така. Як бачите, це зовсім не складна робота.
Але наглядно, наочно тут ми бачимо, як побудована насправді молекула, як вона розташована у, так би мовити, 3D-просторі об'ємно. Не обов'язково нам використовувати тільки білі та чорні кульки, ми можемо з вами змоделювати якусь іншу речовину, наприклад, таку, що містить атом оксигена. І якщо ми так з вами зробимо, то в результаті візьмемо червону кульку і візьмемо ще одну білу для того, щоб ми зобразили атом оксигена і атом гідрогена. Ось так. І перегорнемо зараз сторіночку, і ви самі зрозумієте, який саме з двох варіантів молекул, що містить оксиген, ми з вами зараз пробували змоделювати. Ось він такий у нас. Дивіться. Повернемося до сторіночки попередньої і побачимо, що перед нами саме молекула ось така. Це молекула спирту. Ми бачимо, що атом оксигену пов'язаний тільки з одним атомом карбона безпосередньо. І з іншого боку біля нього знаходиться атом гідрогену. Ось такі у нас приблизно шарострижневі моделі, дуже прості у виконанні. Але вони все-таки не зовсім правильно відображають, як називається, масштаб, відносний розмір атомів різних хімічних елементів. І тому, окрім шарострижневих моделей, існують ще так звані масштабні моделі, приклад яких у вас наводиться у підручнику, і ми теж з вами зараз спробуємо зробити таку модельку найпростішого, знову ж таки, нашого органічної речовини, органічної сполуки, яка називається метан. У мене, чесно кажучи, не дуже багато пластиліну, тому я цей масштаб змінив удвічі в меншу сторону, бо 31 мм – це дуже велика кулька вийде, дуже багато пластиліну потрібно, і якщо ви захочете масштабувати молекули, теж можна спробувати зробити їх трошки меншими. Значить, ми візьмемо з вами кульку в половину меншого розміру, чорного кольору, 24 мм у діаметрі. Ось таким приблизно чином. 24 мм по лінійці переміряли, перевірили. Ось вона у нас така є кулька чорного кольору. Це карбон. Візьмемо 4 кульки білого кольору, які будуть символізувати гідроген, і діаметр їх буде 1,5 см або 1,15 мм, вибачте, трошечки-трошечки більше, 15,5. Ось такі кульки у нас є заготовки для майбутньої нашої роботи. Зріжемо один з кутів кожної білої кульки так, щоб у нас діаметр став на 3 мм меншим, тобто ми замість 15 мм отримаємо вже 12. Ось так, бачите, пласка така у нас буде конструкція. І тут теж, і так повторимо ще 3 рази. Ось так і ось так.
І ось так. Тепер таку саму дію проведемо відносно нашого атома карбона, відносно нашої чорної кульки. Зріжемо теж по приблизно 2 мм з кожного боку, але таким чином, щоб у нас форма трапеції була потім. Вибачте, не трапеції, тетраедра. Тобто під кутом приблизно 109 градусів. Ось так. І ще ось так. Ось ми зрізали ще по 2 мм. І тепер приєднаємо до кожного такого зрізаного бока по білій кульці, яка у нас буде теж зрізана. І ми отримаємо з вами уже тепер не шарострижневу, а таку більш цікаву модель, яка називається масштабною. Ось вона теж має форму такого тетраедра, але більш масивна. І розміри кульок наші, вони відповідають, ну, звичайно, не в масштабі один до одного, атоми дуже маленькі, але вони відносний їх розмір відповідає відносному розміру атомів карбона і гідрогена відповідно. Ось така у нас вийшла масштабна, бачите, моделька. В шкільних лабораторіях зазвичай такі моделі роблять з пластмаси, а ви спробуєте зробити подібні, ну, не масштабну, а все-таки простішу шарострижневу модель самостійно вдома, як домашнє завдання, як самостійна робота. Спробуйте з отаких детальок, якихось там шматочків сірників або, як у мене, зубочистки, і кульок пластиліну різного кольору зробити моделі ось таких речовин. CH3 хлор раз, C2H5 хлор 2, CH3OH3 і CH3NH2 4. За аналогією, за зразками тих моделей, які ми з вами зробили разом. Ось таке завдання.